Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахістів, які граються на чемпіонаті світу з рапіду в Нью-Йорку. Сьогодні на черзі новий цікавий поєдинок третього туру цього змагання, в якому чорними грав видатний український гросмейстер Василь Іванчук, а його суперником був молодий колега з Вірменії Шант Саргсян. Е4 зіграли білі, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. Після А6 слон А4 зіграв суперник Іванчука, наш пішов кінь F6, після Д3, Д6, і тут білі зазвичай ставлять пішака на С3, обмежуючи чорного коня, і плануючи зіграти Д3, Д4. Але Саргсян зробив досить цікавий хід С4, який носить ім'я відомого чеського шахіста та композитора Дураса. Білі приділяють максимальну увагу центральному полю d5, водночас не даючи чорним прогнати слона ходом b7, b5. G6 грає Іванчук, після кінь c3 фіанкетує слона, рокіровки зробили суперники, h3 і кінь d7. При нагоді чорні можуть зіграти кінь b6 або кінь c5, нападаючи на слона. Слон g5 грає Саргсян, і тут дуже цікавий маятниковий маневр. Після f6 слон e3, f5 зіграв Іванчук, але слон знову повернувся на g5, і після кінь f6 відбувається розмін на c6. Білі грають d4, саме для цього Шант розмінявся на c6, і після взяття кінь б'є d4. Пішак під боєм, він йде вперед, пропонуючи коню зайти на c6. Білі приймають пропозицію, нападаючи на ферзя, і після відходу на e8 несподівано ставлять коня на d5. Відразу два білих коні перетнули демаркаційну лінію. Звісно, бити на c6 погано, оскільки буде вилка кінь e7 і чорні втрачають ферзя. Тому Василь Михайлович грає король h8, уникаючи вилки, але коні продовжують свій танок. Кінь ce7 зіграв вірменський шахіст. І тут українцю краще було просто побити одного з коней і після взяття на d5 прикрити пішака c7 турою. Взяття слон f5, і у чорних немає жодних проблем. Але слон b7 зіграв Василь Михайлович. Білі, звісно, на c7 не беруть, буде взяття на e7 і обмін коней на туру хороший для чорних. Тому ЕФ зіграв Саргсян, і тут українцю варто було зіграти слон б'є d5. Якщо побити конем слона, то після розміну тура f5 ферзь d2, захищаючи слона, позиція рівна. Тому в цьому варіанті білим краще зіграти слон б'є f6. І тут чорним треба знайти непростий хід слон e4. Далі розмін на g7 з шахом, кінь d5, але розмін на центральному полі, тура б'є f5. І в цій позиції у білих мінімальна перевага завдяки кращій пішаковій структурі.
Але, на жаль, Василь Михайлович помиляється. Він невчасно забирає коня d5 і після CD б'є на f5. Але білі грають тура Е1. Протистояння по вертикалі неприємне для ферзя, він відходить на f7, але тура Е6. Відразу три білі фігури опинилися на королівському флангу суперника, і Василю Іванчуку дуже важко захищатися. Можна було зіграти слон c8, після розміну ферзь f3, слон b2, тура а Е1, перевага білих все одно дуже велика. Хоча нічого конкретного тут поки що немає. Василь Михайлович зіграв інакше. Він пішов тура а Е8, але білі пішли ферзь b3, нападаючи на слона, і тут хід слон c8 вже не рятував. Після взяття на c8, тура а Е1, тура b8, ферзь f3 і далі дуже сильний хід у стилі партії Карпов-Унцикер. Щоб уникнути розмінів, білі перекривають вертикаль ходом слон Е7, проганяючи туру, грають b3 і у певний момент, мабуть, строївши фігури по вертикалі Е, відійдуть слоном, захоплюючи центральну лінію. Але Василь Іванчук зіграв інакше. Відійшов слоном у кут шахівниці, продовжуючи тримати пішака d5 у напрузі, але це білим не заважає. Тура А Е1 грає Саргсян і після F4 ставить ферзя на F3. Чорні забирають пішака b2, але отримують у відповідь слона 6 з нападом на туру. Якщо перекритися, то після розміну ферзь h5 грають білі, загроза кінь g6, позицію чорних вже не можна врятувати. Тому c4 зіграв Іванчук, продовжуючи шукати порятунок в активності, віддає якість і ферзь Е4. Подивіться на білі фігури. Всі вони, окрім, звісно, короля, розташовані на вертикалі Е. До того ж, у білих зайва якість. Після F3 тура 6 зіграв Саргсян, FG загрожує ферзь F2, але кінь G6 шах і після король G7 знищує туру Саргсян, не даючи чорним забрати білого пішака. Тому доводиться бити туру, і після ферзя H4 Василь Іванчук змушений був здатися. Дійсно, позиція чорних безнадійна, після король G7 можна зіграти хоча б тура Е7 або кінь Е6 і форсувати мат. Ось така партія. Прикро, але слід визнати, що в цьому поєдинку Саргсян зіграв просто чудово. Його активні коні, один з яких дожив до самого кінця поєдинку, а також потужні важкі фігури вирішили долю цієї красивої партії. На жаль, цим поєдинком перервалася невеличка переможна стартова серія Василя Іванчука. Василь Михайлович виграв в першому та другому турах, ну і ось, програвши цей поєдинок, Іванчук трошечки загальмував і опустився нижче в турнірній таблиці. Я записую це відео, коли було зіграно вже 8 турів, і у Василя Іванчука на цей момент 5 очок.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!